Для мене це вже п'ятий форум, і хоч кажуть мені, що ти як вінничанин повинен був би починати з Вінниці, я завжди кажу, є тут кому і без мене починати. Дуже багато донечан було, вінничан, але дуже приємно, що сьогодні форум вінницький, але традиційно його відвідують вже, як і попередні форуми, практично всі активні судді з громадянською позицією своєю з усієї України. Я бачу дуже багато знайомих облич, від, від того мені ще приємніше, тому що, як старий адвокат казав молодому адвокату мені, що клієнт, який вертається до тебе, є знаком добрим для тебе. Тобто те, що тут є знайомі, мої вже учасники по попереднім форумам, є певною довірою до таких заходів. Мені приємно, що ці заходи підтримують і вже на такій постійній, я б сказав, основі провідні судові інституції і Рада суддів України, заради якої, заради підтримки, якій практично і започатковувалася Асоціація розвитку суддівського самоврядування, і Вища рада правосуддя, Ігор Михайлович вже на другому форумі особисто з, ну, присутній, і я впевнений, що ми сьогодні з перших вуст почуємо, що ж там відбувається. І загалом Вища кваліфікаційна комісія, наш давній партнер, приєднається до нас трошки пізніше наш спеціальний гость, не скажу хто, але не буду робити секрета, бо програма у вас є, да, Павло Сергійович Луцюк. І я впевнений, що ми проведемо сьогодні дуже хороший дискусійний день. Формат форуму передбачає можливість задавати запитання, спілкуватися в кулуарах і з'ясовувати все, що вас, вас цікавить, тому що, власне, розвінчати будь-які плітки навколо судової системи – це один з таких, ну, дійсно ціннісних аспектів таких, таких форумів. Я на правах співорганізатора хочу подякувати нашим постійним міжнародним партнерам. Цей захід відбувається за підтримки Євро, Європроєкту Європейського Союзу «Підтримка реформи сфери юстиції». Цей захід відбувається за підтримки американського народу, проєкту ю ес ей ді «Нове тепер правосуддя». Ми вітаємо, що такий проєкт почався і є в нас співорганізатори тут присутні, дещо розкажуть. І всім гарного дня.